Жеребкування єврокубків, відомі усі суперники наших команд. Олександрія ухвалила важливе рішення напередодні матчу із Партизаном, а також багато про трансфери команд УПЛ. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні традиційно із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, які просто зараз відбуваються в українському футболі. Протягом найближчих кількох хвилин ми вам про усе розкажемо, а ви ж тим часом поставте вподобайку до цього відео і погнали! Звичайно, розпочинаємо ми з єврокубків із Шахтаря та Динамо, адже сьогодні відбулося жеребкування, тож і київська, і донецька команди знають, з ким їм належить грати на наступному етапі. Отож, Динамо у випадку перемоги над мальтійським клубом Хамрун Спартанс команда Шовковського зіграє із переможцем пари Пафос Маккабі Тель-Авів. Матчі третього раунду заплановані на 5, 6 та 12 серпня. Але далі найцікавіше, адже у випадку невдачі у поєдинку із мальтійцями Динамо опуститься у Лігу Європи, де їх суперником буде також пара Маккабі Пафос. Щоправда, тепер гратимуть вони не з переможцем, а з лузером цього двобою. Щодо Шахтаря, то жереб до них був справді не дуже схильним, адже у випадку перемоги над Бешикташем команда Турана вийде на команду, яка програє у Лігу чемпіонівській парі між Рейнджерсом та Панатінаїкосом. Якщо ж подолати Бешикташ не вийде, то Шахтар опуститься до третього раунду кваліфікації Ліги конференцій, і там на них чекатиме переможець протистояння між ірландським Сент-Патріксом та естонським Ниме Калью. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Ну а далі поговоримо про Олександрію, зокрема про їх поєдинок проти Партизану. Це протистояння точно буде неймовірно напруженим, неймовірно принциповим, і про одне важливе рішення команди ми вам просто зараз розкажемо. Отож, за повідомленням Михайла Співаковського, враховуючи історію сербського партизану, їх погляди на життя та контрольні матчі на болотах, в Олександрії було прийнято принципове рішення. Керівництво команди вирішило відмовитися від усіх офіційних передматчевих заходів із цим клубом, враховуючи різноманітні вечері та інші формальності від УЄФА. Окрім того, команда збирається відмовитися і від традиційних передматчевих рукостискань.
Максимум можуть, так би мовити, відбити кулачок. Із цього приводу олександрійці збираються порадитися з «Динамо», які, нагадаємо, минулого сезону так само проігнорували усі можливі активності разом із цим сербським зборищем футболістів. Зауважимо, що перша гра між цими командами відбудеться у четвер, 24 липня, та розпочнеться о 20:00. Не пройдемо також повз те, що Олександрія і Полісся дізналися потенційних суперників у третьому раунді своєї кваліфікації. Власне, Олександрія, якщо здолає Партизан, далі гратиме із невдахою у парі Мідтюланд-Хіберніан. Щодо Полісся, то вони у випадку перемоги над Санта-Коломою будуть грати проти сильнішого у дуелі між угорським Пакшем та словенським Марібором. Просто зараз можете у коментарях написати свої прогнози, скільки ж українських команд пройдуть свій етап кваліфікації, отримують ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Ну а далі поговоримо про трансфери. Тут у нас і Шахтар, і Динамо, і Полісся, і багато іншого. Давайте стартувати з Динамо, адже у проєкті «Татотаке» назвали двох футболістів, на яких більше не розраховує Олександр Шовковський. Це, зокрема, захисник Олександр Сирота та вінгер Самба Діало. Що першого, що другого у команді не буде, тож цим футболістам найближчим часом шукатимуть нові команди. Не буде в Динамо і Георгій Цитаїшвілі, який поїхав до французького Меца. Там наступний рік він гратиме на правах оренди. Додамо, що власне за рік, коли завершиться його оренда у французькій Лізі 1, його чинний контракт із Динамо також підійде до завершення. Перед матчем проти Партизану посилюється Олександрія. Команда підписала молодого бразильця Жонатана да Сілву. 20-річний гравець уклав угоду на 3 сезони. Останніх 2 роки він провів у структурі молодіжної команди Америка Мінейро. Забирає до Полісся з Олександрії Микиту Кравченка Руслан Ротань. Відомо, що футболіст вже перебуває у розташуванні житомирської команди і офіційно повноцінний трансфер мають оформити найближчим часом. Зауважимо, в Житомирі Кравченко вже грав і саме звідти поїхав до Олександрії працювати з Ротанем, тож зараз, очевидно, знову вирішив повернутися під крило вже знайомого тренера. Шахтар може продати свого оборонця до Італії, і мова про Алаа Грама, яким, за даними італійських джерел, цікавиться Удінезе. Повідомляється, що цей клуб серйозно націлений на 23-річного футболіста, адже бачить у ньому не лише центрального захисника, а й планує використовувати Грама на правому фланзі. Зауважимо, минулоріч футболіст перейшов у Шахтар за 2 мільйони євро, тож скільки попросять зараз за його перехід, поки важко уявити. Ну і про Олександра Зубкова, адже стала відома перша інформація щодо пошкодження, яке український півзахисник отримав напередодні на тренуванні Трабзонспора.
За словами головного тренера команди Фатіха Теке, усе, на щастя, не так страшно. Відомо, що Олександр отримав удар у стегно, і для того, аби не ризикувати його здоров'ям, футболіста вирішили зняти із занять. Футболіст також не потрапив до заявки на крайній контрольний поєдинок, але, за словами Текке, був цілком готовий зіграти. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви до цього моменту додивилися, ми вам безмежно вдячні. І наостанок ще раз нагадаємо наше прохання поставити вподобайку до відео, а на канал підписатися. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.